Якщо люди не можуть довести провину злочинця, вони не повинні бути на своїх посадах.
З Гонгадзе провокація була міжнародна, для того, щоб Україну опустити, і президента в тому числі.
Я не буду свідчити в суді.
Розслідування підтвердило мою непричетність до цієї справи.
Какое отношение имеете к делу Гонгадзе?
Непосредственно по команде.
А в прокуратурі сидять отморозки.
Оскільки немає вироку, який набрав законної сили, формально тепер Пукач може ставити питання про те, щоб звільнили його від кримінальної відповідальності. Зараз від Генеральної прокуратури треба очікувати відповіді на запитання, хто замовив вбивство і якими доказами це підтверджується.
Так, відповідь ми отримаємо до 2017 року, тому що Шокін буде прокурором, якщо він досидить, то тільки до 2017 року, бо в нього настане пенсійний вік. Я думаю, що для них є особистим цим боргом, який вони мають віддати, це розслідувати справу.